Всім привіт! Презентую вам лот. Це кросівки жіночі та чоловічі бренду Crivit. Є такі різні моделі яскравих забарвлень. Така йде моделька 41 розміру жіноча. Така йде підошва у нас. Такі йдуть жіночі більш спортивного варіанту. Жіночих кросівок у нас буде 12 пар в лоті розміру від 36 по 41. І чоловічі кросівки у нас буде 15 пар в лоті від розміру 41 по 46. Такі йдуть у нас. Загальна кількість в лоті буде 27 пар. Такі йдуть 36 розміру кросівки жіночі. Вартість лоту 12 180 гривень. Собівартість однієї пари всього 451 гривня. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!